Вітаю вас, і ми продовжуємо. Таємними підземними ходами Кам'янця-Подільського можна дійти до Хотина. Легенди переповідають, що довжина цих проходів сягає 35 кілометрів. Історики стосовно цього мають власну думку. Разом з тим, коли дивишся на забудову старого міста, можливість існування такого коридору здається вірогідною. Розташоване на 40-метровій скелі, воно має біля 4 поверхів вглиб самого себе. Підземелля Кам'янця багаті на скарби, кажуть, протягом століть їх наскладали там купці і контрабандисти. У 86-му під дзвіницею Кам'янець-Подільського собору знайшли великий скарб. Якщо вірити легендам, мережа підземних лабіринтів повела усе старе місто.
Крики, стогін, прокльони та мольби наповнювали підземелля Кам'янець-Подільського аж до 19 століття. Кожного злочинця тут піддавали тортурам. Так у прикордонному місті намагалися боротися із контрабандистами та шахраями. Цей стілець із шипами, що нині є музейним експонатом, був найлегшим покаранням для любителів легкої наживи.
Тортури поділялися на три типи. Це були катування мотузкою, катування водою і катування вогнем. Їх ні в якому разі не можна було повторювати. І якщо людина витримувала три цих види тортур, то вона автоматично ставала вже невинною, тобто її відпускали.
Підземелля, де багато років страждали в'язні, має негативну енергетику, вважають корінні мешканці. Працівники музею під ратушею стверджують, що в підземеллях блукає привід. Дух померлого шукає своїх катів. Згідно давньої легенди, це душа несправедливо покараного бідняка.
Сторож бару. Він чекає до останнього відвідувача і там тихо. І він каже, я чую, звідси починають постукувати. Я прошу, дівчата, закривайтеся, бо мені неприємно, мені ще треба чекати до ранку. Часто ми, наблюдаючи за відвідувачами, замітили таку картину, що люди, які приїжджають зі своїми улюбленцями, не можуть їх залишити, наприклад, в машині і спускаються в це підземелля. Підійшовши буквально до наших сходів, брати наші менші, відчуваючи, як щось, мабуть, недобре, того що вони рвуться з рук хазяїна.
Давня фортеця розташована на невеличкій скелі, тому через брак вільного місця середньовічним мешканцям Кам'янця доводилося розбудовувати вглиб своїх помешкань. Лише досліджені істориками підвали сягають 11 метрів вглиб.
Практично з кожним будинком пов'язана якась легенда. Легенди говорять, що оці підземні ходи, вони охоплюють все місто.
І дійсно дослідження говорить про те, що практично все старе місто, воно стоїть на системі ось таких підземних лабіринтів.
Підземелля поєднувалися ходами між собою та мали окремі кімнати сховища. Мешканці околиць також мали таємні ходи, що могли вивести їх з міста в разі небезпеки та давали можливість спуститися до річки. Вода була такою ж дорогою у Старому Кам'янці, як і земля. Одного колодязя у фортеці не вистачало, щоб напоїти людне місто. Ось це підземне джерело у самому серці замку мало відоме навіть старожилам. Згідно стародавних переказів, струмок з'явився завдяки спраглим молитвам кам'янчан, що були оточені турецькими військами.
До сих пор никому не понятно, каким образом вот вода, как сформировались эти водоносные слои, что вынесли воду на поверхность такого плато. Хотя наиболее логичный, казалось бы, выход для воды – это уходить в каньон.
Однією із підземних дивовиж міста є вірменський колодязь. За легендою, він наповнений слізьми. Риття цієї криниці забрало чимало сил у вірменської громади, однак воду з неї так ніхто ніколи і не пив.
Решили армяне сделать подарок городу, чтобы в конце концов у города появилась вода. Достаточно глубокий он прорыт, более 40 метров. И вот самое печальное, что когда вырыли этот колодец, оказалось, что вода непригодна для питья, она очень соленая, типа рапы. Она, по большому счету, даже для технических целей ее невозможно использовать. Поэтому в свое время, когда вырыли, чуть не прослезились.
Про численні підземні скарби Кам'янця вірять майже всі його мешканці. Періодично під час ремонтних робіт у підвалах старовинних будинків знаходять, скажімо, глечики сріблом середньовічного купця або ж давні предмети побуту. Але найбільш популярна легенда про скарби турецького султана. Підземний шлях до них, згідно із переказами, відкривається лише на Великдень.
Згідно цієї легенди, коли турецькі війська залишали Кам'янець, то вони побоялися вивезти з собою усе нагарбане тут на Поділлі і заховали десь в річці під замковим мостом. І начебто скарб той охороняє відьмар, який перетворився в когута, в чорного когута.
Азарт скарбошукача підштовхнув одного із місцевих можновладців вже у наш час провести розкопки під стіною стародавньої фортеці. Проте його ентузіазм зупинили історики після того, як він змінив русло річки Смотрич, проробивши ось цей додатковий канал. Він так і не встиг нічого знайти, але щиро вірить, що був за півкроку від легендарного турецького скарбу.